Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні розповідаю, як пофарбувати яйця куркумою. Яйця, пофарбовані куркумою, мають насичений жовтий відтінок. Також розповім про те, чи варто використовувати такий метод фарбування яєць. А ви не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Для того, щоб пофарбувати яйця куркумою, я наливаю у каструлю трішки води кімнатної температури та висипаю туди один пакетик куркуми вагою десять грамів і ретельно перемішую все разом. Додаю одну столову ложку солі для того, щоб яйця, коли будуть варитися, не потріскалися. Слідом додаю три столових ложки яблучного оцету або ж дві столових ложки звичайного оцету. Оцет бажано додати для того, щоб яйця мали рівномірний окрас. Ретельно все перемішую та викладаю по черзі яйця, які буду варити. Якщо вода не буде повністю покривати яйця, то додайте ще трішки води кімнатної температури, щоб яйця були повністю покриті водою. Накрийте каструлю кришкою та відправте на вогонь. Як вода закипить, то зніміть кришку та варіть яйця на середньому вогні протягом десяти хвилин. Після цього приберіть каструлю з вогню та залиште яйця полежати в цій воді ще протягом п'ятнадцяти хвилин. Через п'ятнадцять хвилин діставайте яйця, пофарбовані куркумою, на паперовий рушник та дайте їм повністю охолонути. А тепер мій чесний відгук стосовно фарбування яєць куркумою. Метод простий, коштує копійки та ще й дієвий. Особисто мені дуже подобається такий насичений колір яєць. До речі, він не перезнімається ні на руки, ні на серветку. Саме ж яйце, а точніше його білок, практично не пофарбувалося зсередини. Лише де-не-де злегка видно жовте забарвлення. Саме яйце не має специфічного запаху, в цілому воно взагалі не має ніякого запаху, як і має бути. Тому я щиро раджу вам метод фарбування яєць куркумою. Якщо ви ще не фарбували яйця саме так, то обов'язково спробуйте. А якщо фарбували, то поділіться у коментарях, чи подобається вам такий метод фарбування яєць. А я ж дякую вам за перегляд та прощаюся з вами до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.